Скажіть, будь ласка, як ви зранку добираєтесь в садочок на роботу?
Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак.
Що ви відчуваєте, коли батьки не хочуть виконувати домашню роботу, яку ви їм даєте?
Болить, болить душа.
Як ви вважаєте, в цьому році піднімуть заробітну плату вихователям?
Цей сон, цей сон.
Скажіть, будь ласка, шановні кухарі, що у нас буде на завтра в меню?
Смажений кабанчик, курка з майонезом.
Світлана Степанівна, як ви вважаєте, чи готові вихователі до зрізу знань на старших групах?
Я кажу ні, я не знаю.
Скажіть, будь ласка, що ви будете робити після закінчення навчального року, коли відпрацюєте самі у дві зміни?
Піду в далекі гори на широкі.
Шановні вихователі, покажіть, будь ласка, як ви виконуєте з дітками ранкову зарядку.
Sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Alulu, eins, zwei, drei.
Скажіть, будь ласка, що ви робите, коли зарплата вже закінчилася, а місяць ще тільки почався?
А я чекатиму стільки, скільки треба, я чекатиму.
Що ви відповідаєте колегам, коли вас просять вийти на роботу у свою відпустку?
Не шукай мене.
Що ви відчуваєте, коли в п'ятницю ввечері забрали останню дитинку з садочка?
I feel good.
Скажіть, будь ласка, якби повернути час, ви б обрали професію вихователя знову?
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене.
Шановна Олена Володимирівна, як ви себе почуваєте на посаді директора садочка?
Я просто королева, я просто богиня.
Що думають музичні керівники після останньої розваги в п'ятницю?
Додому я просилася, а він мене все не пускав.